Гуманітарна підтримка, яку надають різні благодійні організації, допомагає рятувати життя, закрити першочергові потреби вимушених переселенців та інших вразливих категорій громадян. Так, нещодавно у Святогорівському старостинському окрузі за підтримки громадської організації «Альянс за громадські права» була надана допомога вразливим верствам населення.
Це комплексна підтримка вразливих верств населення наших громад. Підтримка надходить в вигляді задоволення потреб родин на час виявлення родин, які, про які родини повідомили. Ну, намагаємось в цей важкий час підтримати наші громади, осіб, які потребують цієї допомоги.
Під час візитів до населених пунктів представники громадської організації спілкуються із органами виконавчої влади, із місцевим населенням, аби з'ясувати потреби.
У нас подали заявочки чотири родини. Це одна багатодітна родина, одна людина з інвалідністю, дитина з інвалідністю і троє діточок під опікою. Сьогодні двоє дітей отримали планшети, це дуже для дітей, ну, радість, радість велика. Також родини отримали речі, постільну білизну, одяг, ну, те, що вони, в чому вони мають потребу. Дві родини у нас ще на розгляді, але кажуть, що вони також будуть забезпечені, тільки трішечки пізніше.
Пакунки дозволять сім'ям з дітьми протриматись якийсь час, але головне те, що ці родини отримують відчуття того, що в цей тяжкий час вони не наодинці, каже представник організації.
Спасибо большое за, ну, можно сказать, подарки для нас. Это мы очень нуждаемся в этом всем и очень благодарим вас. Спасибо большое.
Я живу без мужа. Муж бросил, когда узнал, что ребенок инвалид. Я живу сама. Нам главное обувь, потому что сильно она на ножку сильно стирает. На неделю не хватает дней. Мы покупаем по четыре, по пять пар.
Маленька Ганна давно мріяла про планшет, і цього разу благодійникам вдалося втілити це бажання у життя.
Я дуже-дуже рада. Я думала, що в мене ніколи не буде планшета.
Я радію за, за своїх людей, ну, навіть більше, ніж за себе, коли вони отримують, коли ці оченята беру, беруть там те, що, про що вони мріяли. Ну, це, мабуть, щастя всього життя.
Окрім цільової допомоги в організації надають ще деяку підтримку.
В межах організації діє постійно підтримка психологічна та юридична. При особистих зверненнях люди отримують необхідну допомогу, супровід під час свого звернення. Люди не залишаються після того, як вже отримали допомогу наодинці з цією проблемою, в будь-який час можуть звернутися.
Як каже Анастасія Колосова, підтримку від їхньої організації вже отримали мешканці багатьох старостинських округів Донеччини.
Добропільська громада, Старостинські округа, Світлівський, Святогірівський, Ганнівський також були проведені інформатичні сесії, Шахівська громада, Криворіжська громада, м, Білозерська громада, Покровська.
Окрім продуктів харчування та гігієни, люди також звертаються за лікарськими засобами, медичним обладнанням, зокрема тонометрами, глюкометрами, а також планшетами для навчання дітей.